Радіймо, друзі! Вітаю з поверненням до політичної футурології, всіх вітаю на радіо Гартленд. Е, сьогодні ми знову занурюємося в текст «Вулик Геллстрома» Френка Герберта. Продовжуємо досліджувати прихований сенс цього роману. Минулого разу ми, знаєш, трохи говорили про те, як Герберт міг використовувати фантастику як таку собі обгортку для ідей, що кидали виклик системі. А сьогодні спробуємо дістатися ядра вулика, його, так би мовити, центрального послання. І от ключове питання, яке, власне, постає з матеріалу. Що ж є первинним у проєкті Геллстрома? Це м, ретельно продуманий політичний проєкт побудови нової держави? Чи, можливо, головна мета – це глибока, майже релігійна трансформація самої людини, створення, по суті, нової людини? Або ж ці два аспекти – політика і трансформація – це, знаєш, як два компоненти бінарної зброї, нероздільні для перемоги. І я обстоюватиму думку, що в основі лежить саме політична стратегія.
А я вважаю, що ключовим є все ж таки релігійний або радше екзистенційний вимір творення, ну, скажімо, надлюдини. Політика – це інструмент.
Гаразд, дозволь тоді мені розгорнути свою думку. От дивись. Для мене вулик Геллстрома – це, ну, передусім, детально розроблений політичний план. Це не просто фантазія, а модель альтернативної державності, мета – виживання і, зрештою, ну, панування того типу людства, яке Герберт протиставляє психопатам, що керують існуючою системою. Сама структура. Великий вулик – це ж мережева держава громад, рух колоній. Це ж пряма аналогія, можливо, з колонізацією Америки чи навіть з такими рухами, як Посекомітатус. Головна мета – протистояння етатичній системі. Це чітко видно в першому принципі. Розрізняй нас, людей і їх, ну, отих людиноподібних тварин. А далі все це політичні імперативи. Четвертий принцип – братерство громад. П'ятий – необхідність експансії, рух колоній. Шостий – тактика тихого поступового розгортання, маскування. Сьомий – безпека, зброя відлякування, як та тектонічна зброя. Восьмий – усвідомлення, що мирного співіснування не буде, потрібен абсолютний захист. І нарешті прагнення до повної стратегічної автономії. Це ж квінтесенція політичного проєкту. Без цієї міцної політичної бази, без стратегії, ну, будь-яка трансформація була б просто неможливою, їх би знищили.
Ну, логіка в цьому є, я не сперечаюся, але мені здається, ти дивишся на, так би мовити, зовнішню оболонку, на інструмент і випускаєш з уваги справжню суть.
Давай спробуємо інакше. Політична структура вулика, його стратегія – це необхідний кокон. Для чого? Щоб захистити і виплекати щось значно важливіше – нову людину. От дивись на другий принцип. Розвивай людяність, відновлюй зв'язок зі своїм внутрішнім Богом. Це ж пряма вказівка на духовну, майже релігійну мету. Йдеться про палінгенезію, тобто переродження, створення вищої форми людини. Сам Геллстром, який не старіє, готує заміну, він же втілення цієї ідеї. Його слова: «Для мене вулик – це кокон, з якого з'явиться нова людина, вони ключові». Політика існує для цього. А третій принцип формування колективного розуму – ти кажеш, прагматичний інструмент.
Ну так, для виживання, технологій.
А я бачу в ньому щось більше, ознаку нового рівня буття. Розум колективної істоти – це не просто ефективне управління, це, знаєш, духовна мета, перехід на вищий щабель. Навіть біологія, дев'ятий принцип, підтримує розумних та красивих, це ж теж про створення біологічної основи для досконалішої істоти. Тому навіть перший принцип, оте розрізнення людей і тварин, я сприймаю не стільки політично, скільки як екзистенційне самовизначення, усвідомлення власної місії. Політика тут лише засіб, вона обслуговує цю фундаментальну метаморфозу.
Ммм, цікава інтерпретація, хоча я б все ж акцент розставив інакше. Ти кажеш екзистенційне самовизначення у першому принципі, але подивись на практику. Це розрізнення, воно ж стає основою для політичної мобілізації. Ну як інакше згуртувати спільноту для опору? Це ж класичне визначення ворога. Абсолютно необхідна річ для будь-якої політичної боротьби. Герберт же прямо каже, люди ніколи не повинні підкорятися тваринам. Це мова влади, розумієш? Навіть якщо в основі є якась глибша ідея, реалізація політична.
Так, так, я не заперечую політичних наслідків, але наполягаю на первинності внутрішнього. Це розрізнення – це не просто тактика, це фундаментальне самоусвідомлення. Ми інші, ми маємо потенціал, якого позбавлені вони. Це відмежування від нижчої форми існування заради вищої мети розвитку людяності, зв'язку з внутрішнім Богом. Це, по суті, духовний вибір, який вже потім вимагає політичних дій для самозахисту. Розумієш? Навіть жорсткість цього розрізнення – це, можливо, такий радикальний крок для захисту крихкого процесу трансформації. Це екзистенційний фундамент.
Гаразд, гаразд, давай тоді про колективний розум. Ти бачиш містику, я прагматизм. Але ж у романі чітко показано, завдяки колективному розуму вулик розробляє технології, ту ж тектонічну зброю. Це ключовий елемент відлякування. Цей розум потрібен для ефективного управління, для аналізу загроз, для прийняття рішень в умовах кризи. Ну, це ж запорука політичної стійкості. Без цього інструменту вулик би просто не вижив. Це як сучасні держави прагнуть до технологічної переваги, хіба ні?
І знову ти все зводиш до інструментальності. Так, він виконує ці функції, але хіба це все? Людський мозок – це просто інструмент для виживання. Він і те, що робить нас людьми. Я думаю, колективний розум у Герберта – це значно більше. Це емерджентність, виникнення нової якості, не просто сума інтелектів, а нова форма свідомості, що належить спільноті як єдиному організму, отій великій людині. Це сама мета існування – досягти такого рівня інтеграції. І в цьому, безперечно, є глибокий, майже релігійний вимір творення колективної істоти. Саме тому там так цінуються таланти, підтримується розмаїття, уникається насильство – це все умови для вирощування цього розуму. Його не можна просто зробити.
Добре, але якщо колективний розум – це самоціль, то навіщо така увага до побудови самої структури великого вулика? Четвертий принцип – творити державу громад, десятий – самодостатність у всіх сферах. Для мене це виглядає як кінцева мета сама по собі. Створити дієву, автономну, народну державу, яка протистоїть системі психопатів і поширює свій вплив, хіба це не перемога? Це ж політична реалізація джигаду, про який він писав у Дюні. З цієї точки зору структура – це і є мета.
Но як може бути самоціллю структура, яка постійно потребує маскування та оборони? Це ж ознаки засобу захисту, а не мети. Структура – це інкубатор, захисна оболонка, той самий кокон. Навіщо? Щоб у цьому захищеному просторі відбувалося головне – вирощування нової людини, вдосконалення її природи, можливо, через генетику. Без цієї кінцевої мети трансформації сама політична структура втрачає сенс. Навіщо будувати ідеальний корабль, якщо він не вийде в плавання? Навіщо ідеальна держава, якщо там житимуть ті самі старі недосконалі люди? Цінність кокона у метелику, який з нього вилетить. Структура – необхідна умова, але ж не мета.
Слухай, а може ми справді надто гостро їх протиставляємо? Політику і трансформацію. Можливо, Герберт бачив їх як єдність. Ти наголошуєш на трансформації, я на політиці. Але чи можливе одне без іншого? От десятий принцип – самодостатня цивілізація. Там же йдеться про автономію у всіх сферах – світогляд, релігія, наука, культура, безпека, економіка. Це ж свідчить, що політична міць неможлива без ідеології, без віри, без нової культури, можливо, без трансформації самих носіїв цієї ідеї. Політична міць потребує духовного ядра, чи не так?
І навпаки, духовна трансформація, прагнення до боголюдства – це ж надзвичайно вразливий процес. Він потребує безпеки, стабільності, ресурсів. А це може забезпечити лише ефективна політична організація, здатна себе захистити і забезпечити розвиток. Виходить, вони не просто співіснують, а підсилюють одне одного, працюють у синергії. Можливо, от тобі й відповідь про бінарну зброю.
Не просто політика чи релігія, а їхня нероздільна єдність.
Справді, схоже на те. Герберт, здається, не розділяв ці сфери так чітко. І це добре видно, якщо поглянути на самі принципи, ці своєрідні заповіді Великого Вулика. Дозволь, я їх зачитаю, як вони сформульовані в матеріалі, що ми розглядаємо. Це допоможе побачити взаємодію. один. Розрізняй людей і людиноподібних тварин. два. Розвивай людяність, відновлюй зв'язок зі своїм внутрішнім Богом. три. Формуй органічні громади з колективним розумом. чотири. Твори державу громад Великий Вулик. п'ять. Просувай у світ культуру людей і народної держави. шість. Застосовуй стратегію безконфліктного розгортання. сім. Хочеш миру – готуйся до війни. вісім. Одомашнюй розмовляючих тварин і керуй ними. дев'ять. Підтримуй розумних та красивих людей. десять. Твори самодостатню цивілізацію людей.
От бачиш, практично кожен пункт має і політичний, і трансформаційний вимір, або вони тісно переплетені.
Можливо, навіть нероздільні.
Саме так. І розгляд цих різних перспектив лише підкреслює багатогранність і, ну, глибину ідей. Можливо, саме в цій бінарності і криється ключ до розуміння.
На цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє обговорення. До зустрічі, друзі!
Хай живе великий вулик.
Хай буде!